Моя наречена раптово розірвала стосунки. Це аб'юз? Я, двадцять вісім, чоловік. Торонто, Онтаріо. Не впевнений, чи правильно обрав спільноту для цього допису. Вибачте, що він буде довгим. Моя наречена, вісімдесят вісім, жінка, завжди була дуже контролюючою. Вона дратується, коли я роблю щось не зовсім ідеально і часто сама собі суперечить. Вона хоче, щоб я більше виходив у люди та спілкувався, але дзвонить і кричить на мене, коли я це роблю. Вона вимагає, щоб я відклав телефон, а сама сидить у своєму. Вона хоче, щоб я займався спортом, але скаржиться, коли я проводжу там забагато часу. Чесно кажучи, я був настільки закоханий, що не дуже помічав ці речі, поки все не зруйнувалося. У неї є певні проблеми з алкоголем. Не те, щоб вона пила постійно, але коли п'є, то втрачає контроль. Оскільки ми плануємо весілля, а мій робочий графік дуже напружений, треба ж за все платити, вона зазвичай проводить вихідні з подругами. Я все одно пізно повертаюся, а вона, мовляв, заслуговує на відпочинок після робочого тижня. Коли мій графік дозволяє, ми влаштовуємо спільні обіди та міні-подорожі з ночівлею. А коли я вільний увечері, ми разом готуємо, щоб провести час удвох. Вона й раніше чіплялася до дрібниць, але я вважав це рисою її характеру і завжди пристосовувався. Наприклад, вона не хотіла, щоб я так часто користувався пральною сушильною машинами, тож я став прати раз на тиждень замість двох. Я працюю на двох роботах, одна з яких будівництво, тож одяг швидко брудниться. Вона вважала, що у мене забагато одягу, хоча місця для зберігання у нас порівну. Тож я віддав речі, які їй не подобалися. Їй не подобалося, коли я готував пізно після другої роботи обслуговування заходів. Тому я став купувати щось готове по дорозі додому. Мені здавалося, що це звичайні побутові компроміси. Загалом, вона була в захваті від весілля та нашої нової квартири, тому я думав, що все добре. Кілька тижнів тому вона прийшла додому абсолютно п'яна. Це не новина, але вона стала відверто злою. Спочатку я списав це на сп'яніння, але навіть коли вона протверезіла, її злість не минула. Її контроль став нестерпним. Зрештою, вона заявила, що заслуговує на краще, що хоче почати життя з чистого аркуша, і мені треба йти пати. Вона почала перераховувати якісь дивні недоліки. Наприклад, що я не ладнаю з її друзями, яких я ніколи не бачив, бо вони живуть за кордоном. Що я не стараюся зблизитися з її родиною, хоча я дуже близький з її братом. Ми часто граємо разом і раз на місяць вечеряємо з її батьками. І що я надто залежний від неї. І я часто ставлю її інтереси на перше місце, але хіба це не нормально? Після цього вона просто наказала мені піти. Я дав їй час і кілька ночей спав у брата, запитуючи, як мені це виправити. Саме тоді він і зауважив, що вона схожа на аб'юзера. Тож, можливо, цей розрив на краще. Я не знаю, вона все ще кохання мого життя.
І мені важко це все осмислити. Через кілька ночей я повернувся по одяг, а заодно хотів поговорити. Вона категорично відмовилася, заявивши, що всі її друзі її підтримують. Моя проблема зараз у тому, що вона поводиться відверто вороже. Іноді вона стає милою, коли їй щось потрібно, але в інший час вона холодна, роздратована і говорить коротко. Вона заявила, що ми розійшлися, квартира залишається за нею, а я маю сам вирішувати свої проблеми. Потім настав місяць тиші, окрім кількох п'яних повідомлень. Я сумую за тобою, які я отримував, поки жив у друзів і родичів. Востаннє, коли я зайшов забрати речі, вона поцілувала мене, сказала, що шкодує про ситуацію, і згадала про заручини та наші спільні моменти. Я знову спробував поговорити, але вона страшенно розлютилася і знову мене вигнала. Тепер вона вимагає, щоб я платив половину орендної плати, оскільки моє ім'я вказано в договорі. Я поговорив з орендодавцем про виключення мене з договору, але він сказав, що потрібна її згода, а вона відмовляється. Вона також відмовляється погодитися на те, щоб хтось інший перебрав на себе оренду. Що мені робити? Мій брат зауважив, що оскільки я є в договорі, вона не може заборонити мені там жити, але квартира маленька. Жити практично один на одному, враховуючи її поведінку, неможливо. Вона відмовляється навіть на цивілізоване спілкування. Я попросив її розглянути пошук нового орендаря, а вона, по суті, відповідає, що не бачить причин, чому вона має переїжджати лише тому, що я не зміг змінитися. Мій брат сказав, що я міг би обґрунтувати ситуацію як аб'юз, щоб розірвати договір, але я не хочу цього робити. Вона може бути злою, але вона хороша людина, і ми були разом шість років. Мені здається, що це занадто, і моя мати теж так вважає. Я справді не думаю, що це аб'юз. Чи є це аб'юзом? Близькі наполягають, щоб я використав це обґрунтування, особливо після того, як брат прочитав деякі повідомлення, але я відчуваю, що це буде нечесно і може ще більше її засмутити. Оновлення. Ситуація, здається, вийшла з-під контролю, як снігова куля. Приблизно через день після першого допису мій брат сів зі мною і обговорив план дій. Перше, що він порадив, зняти гроші, які я вніс на спільний весільний рахунок, оскільки вона мала до нього доступ. І вона була досить розлючена на мене. Не знаю чому, адже це вона розірвала стосунки, і лише нещодавно я дізнався, що причиною була її зрада. Я заощаджував понад рік, іноді вносячи до шістсот доларів на місяць, а також поклав туди свій різдвяний бонус. Коротше кажучи, вона була обурена, що я майже повністю спустошив рахунок, залишивши лише ту суму, яку внесла вона. Вона поклала туди лише пару тисяч, оскільки на початку планування вирішила, що основну частину весілля маю оплачувати я.
Озираючись назад, я не можу повірити, що погодився. Вона сперечалася, що я мав залишити всі свої гроші на рахунку для оплати своєї частини оренди і що я її обікрав. Вона продовжувала називати мене злодієм, навіть коли я показав їй скріншоти банківських переказів, які доводили, що я забрав лише точно внесену мною суму. Вона лише ще більше розлютилася, бо я відмовився говорити з нею особисто або відповідати на дзвінки, щоб мати всі наші розмови задокументованими в повідомленнях. Її батько навіть подзвонив мені, по суті, наказуючи вчинити по совісті, що означало просто віддати їй усі заощаджені мною гроші, оскільки вони все одно були для неї. Коли я відмовився, вона почала телефонувати моїй матері майже безперервно. Дзвінки починалися близько двадцять першої години і іноді не зупинялися до першої ночі. Спочатку я сказав мамі заблокувати її номер, але брат порадив просто поставити на беззвучний режим, щоб ми мали запис про те, як часто вона телефонує. Однієї ночі вона подзвонила мамі тридцять шість разів. Моя мама має певні проблеми зі здоров'ям після того, як мій батько помер у червні, тож моя сестра живе з нею. Ці дзвінки, очевидно, засмутили сестру, і тепер це стало великою проблемою. Моя сестра, зрештою, подала заяву до поліції про переслідування, і ми сподіваємося, що це допоможе мені вийти з договору оренди, якщо ми зможемо довести її аб'юзивну поведінку. Вона також подзвонила моїй колишній та її батькові і попередила, що будь-яке спілкування має відбуватися через неї. Я заповнив форму Н номер п'ятнадцять, форма для розірвання оренди. Але офіцер, з яким я спілкувався щодо переслідування, не був переконаний, що її схвалять, оскільки він не класифікував би це як домашній аб'юз. Гадаю, мені просто доведеться сподіватися на краще. Усе це, безумовно, показало мені, хто вона є насправді. Я не думав, що можна так швидко розлюбити когось. Дякую за всі відповіді на мій початковий допис. Фінальне оновлення. Я намагався опублікувати це приблизно тиждень тому, але не вдалося через надто короткий проміжок між дописами, але я знав, що є люди, які чекають на оновлення. Сподіваюся, цього разу спрацює. Перш за все, дякую всім, хто писав мені, пропонуючи поради та ресурси. Це дуже допомогло. Мені є багато про що розповісти, але я постараюся бути коротким. Щойно я з'їхав, картина аб'юзу стала більш очевидною. Емоційні гойдалки, на яких вона мене постійно тримала, я справді не усвідомлював, поки нарешті не зійшов із них. Я зайшов до квартири зі своєю сестрою, тридцять шість, жінка, поки моя колишня, двадцять вісім, жінка, була на роботі, щоб забрати всі свої речі. Спочатку я збирався йти з братом, тридцять чотири, чоловік. Але під час дзвінків моїй мамі від п'яти до двадцяти разів за ніч на вихідних, вона іноді погрожувала фізичною розправою, і сестра хотіла бути присутньою на випадок, якщо вона дійсно перейде до фізичного насильства. Звісно, ніхто з нас не став би її бити, тому це було найбільш логічним рішенням. Поліція також не виявила бажання супроводжувати нас. Ми винесли основну частину моїх речей, але, на жаль, вона повернулася додому раніше, бо, схоже, останнім часом мені фатально не щастить.
Вона багато кричала, що ми ігнорували, але, на жаль, моя сестра заговорила з нею перед тим, як ми пішли, бо частина моїх речей зникла. Мені вже було байдуже до більшості, але сестра була засмучена відсутністю пі ес п'ять, тому вона сказала колишній, що та не знає, де вона його поклала, але його треба знайти, бо сестра без нього не піде. Напруга була високою, оскільки моя сестра зараз доглядає за мамою і була свідком усіх безперервних дзвінків. Коли сестра продовжувала наполягати на цьому, ігноруючи все інше, що вона говорила, моя колишня взяла фоторамку і кинула її в мене за те, що я привів її сюди. У цей момент емоції вибухнули. Сестра стала між нами, і коли та дала їй ляпаса, почалася бійка. Коротше кажучи, приїхала поліція, і моя сестра сказала їм, що хоче подати ще одну заяву. Після цього моя колишня здала пі ес п'ять і зізналася, що викинула багато моїх речей. Через усе це орендодавець був проінформований, і мене виключили з договору оренди. Через кілька днів мені зателефонувала її мати. Вона, по суті, хотіла, щоб я переглянув подані заяви, бо хвилювалася, що у доньки будуть проблеми з законом. І вона не вважала це справедливим після того, як я скасував весілля та кинув її. Я сказав їй, що вона має поговорити зі своєю донькою про її брехню та переслідування моєї матері, перш ніж повісив слухавку. Ось така вся історія. Сподіваюся, тепер усе скінчено і більше не буде жодних оновлень. Дякую, що вислухали мене та допомогли мені пережити все це. Не знаю, що вийшло з тієї розмови, але її мати надіслала мої квіти, тож, думаю, принаймні, частина правди розкрилася. У будь-якому разі, я сподіваюся залишити все це позаду. Тепер, коли я покінчив із проблемою квартири, я відвідую консультації з приводу горя разом із родиною та працюю над тим, щоб почати нове життя.
Він зрадив, він справді зрадив. Сиджу в мобільному і друкую крізь сльози. Учора мені, двадцять шість, жінка, прийшло приватне повідомлення «Привіт, кралечко» від старої подруги по коледжу Джесіки, двадцять сім, жінка, щодо мого чоловіка Роберта, двадцять вісім, чоловік. Наскільки мені було відомо, вона жила в іншому місті, але, виявляється, переїхала до нашого міста близько восьми місяців тому. Вона надіслала мені скріншоти їхніх повідомлень і їхніх інтимних листувань, а також селфі після того, як вони переспали. Навіщо? Я була зайнята на роботі і, треба визнати, проводила вдома не так багато часу, але він кохання мого життя, і я ніколи не думала, що він може зробити щось подібне. Я поставила Роберта перед фактом, і він одразу зізнався. Сказав, що це мало бути лише один раз, вони з Джесікою зустрілися на вечерю, коли вона переїхала, але все зайшло далі, і вони почали зустрічатися. Так, зустрічатися. Вона не знала про мене. Він не публікує мене у своїх соцмережах, оскільки його онлайн-присутність присвячена його особистому фітнес-бізнесу. Тому вона просто припустила, що він підтягнутий, гарний, самотній хлопець. Він жодного разу не згадав про мене. Лише коли Джесіка почала говорити про шлюб та дітей, Роберт занервував і став ухилятися від розмови, згадавши про проблеми зі своєю колишньою дружиною, якби вони мали одружитися.
Колишня дружина – це я, його дружина вже чотири роки. Вона згадала про це, бо барабанний дріб, вона вагітна три місяці. Думаючи, що вони ексклюзивна пара, вона ні з ким більше не спала, а це означає, що дитина його. Його. Вона загуглила моє ім'я і дізналася, що ми не просто разом, а довбано одружені. Чотири роки шлюбу, ще три роки стосунків, усе коту під хвіст. Я сказала Роберту забиратися геть, він спробував сперечатися, але знав, що немає жодного шансу. Зараз він гостює у друга. Після тривалого моніторингу Реддіта я надіслала йому ес ем ес з повною причиною, чому я його виганяю, і він надіслав вибачення, у якому визнав усе, тож я маю це все в письмовому вигляді. Я все ще спілкуюся з Джесікою. Вона почувається абсолютно жахливо через усю цю ситуацію, і мені справді її шкода. Ми навіть зблизилися за останній день чи два, як би дивно це не звучало. Але ми обидві переживаємо травму, і підтримка одна одної нам допомогла. Я йду від нього, якщо це було незрозуміло. Джесіка також заявила, що не хоче мати з Робертом нічого спільного, окрім аліментів. Я написала йому, щоб він прийшов завтра поговорити, і він погодився. А я сьогодні вранці зв'язалася з адвокаткою та надіслала їй усе, що маю. Вона відповіла приблизно за дві години і сказала, що ця справа не буде проблемою по суті, безпрограшний варіант. Вона також запропонувала згадати про цю справу колезі у сімейному суді, але Джесіка ще не визначилася з цього приводу. Вона так само приголомшена цим, як і я. Я просто вдячна, що не народила дітей від цього виродка, і що я досі молода та приваблива, тоді як Роберт – огидний зрадник-обманщик. У будь-якому разі, я не шукаю тут порад. Я знаю свій подальший шлях, просто хотіла виговоритися у спільноті True Off My Chest. Редагування перше. Я щиро дякую вам усім за поради щодо Джесіки. Я припиню спілкування після того, як вона отримає результати своїх аналізів. Редагування два. Ви всі мали рацію. Джесіка щось затіває. Завтра, коли я трохи посплю, я напишу оновлення. Але дякую всім за поради. Коментарі. Коментатор один. Я сумніваюся, що Джесіка не прийме його вибачень. Тут же дитина замішана. Не зближуйтесь із нею надто сильно і не кажіть їй нічого суттєвого. Коментатор два. Ось найкраща порада. Зараз вона ваш союзник, але просто зачекайте, поки дим розвіється. У мене була схожа ситуація, без вагітності, і вона була моєю найкращою подругою. Ми допомагали одна одній пережити біль від того, що нас обох обдурив цей монстр. Вона не хотіла мати з ним нічого спільного, а я збиралася розлучатися після п'ятнадцяти років разом. Сука зіграла на мені, як на піаніно. Після початкового шоку та болю її мета полягала в тому, щоб змусити мене підписати документи на розлучення, аби вона могла вийти за нього заміж. Хай забирає його, але щойно я це зрозуміла, я затягнула розлучення ще на два роки. Оновлення два дні по тому. Ох, яке ж у мене для вас оновлення. Минулої ночі я мала величезну сварку з Робертом по телефону, де він говорив, яка ж я стерва, що розлучаюся з ним, і багато інших гидких речей. Усю ніч я була тривожна і страждала від безсоння, тому, згідно з багатьма вашими порадами, я почала дистанціюватися від Джесіки. Вона це відчула.
І стався вибух. Вона впала в лють і сказала мені, що знала про мене. Вона знала, що я вийшла заміж від спільних друзів в Інстаграмі. Мій профіль приватний, але друзі та родина публікували фото з весілля, тож Джесіка бачила наші весільні фотографії. Сьогодні вранці Джесіка написала мені повідомлення, прокинувшись від купи моїх текстів. Вона назвала мене фальшивою стервою, яка вигадує обставини й бреше про деталі. Після цього я її заблокувала. У своєму дописі та ес ем ес я була максимально точною, не розкриваючи занадто багато деталей. Я також почувалася дріб'язковою через недосип, тому відзначила Роберта в сторіс в Інстаграмі, розповівши всім, що він зрадник, і кілька людей відповіли, що відписалися, заблокували його. Я видалила це через три години, але знаю, що скріншоти були зроблені і шкоди завдано. Він подзвонив рано вранці, просячи поговорити, але я сказала, що краще все обговорювати через повідомлення, щоб у мене були докази. І він погодився. По суті, він сказав, що погодиться на розлучення і віддасть мені майже все, про що я попрошу. Зокрема, наш телевізор і мою машину, оскільки він вніс деякі платежі. У нас небагато шикарних речей, крім наших ігрових консолей, і жоден із нас не зацікавлений у чужих. Це, очевидно, не має юридичної сили, але я думаю, що це гарний козир у розлученні. Роберт зайшов додому перед роботою, щоб забрати купу своїх речей, і ми змогли поговорити віч на віч. Він вибачився і попросив, майже благав про моє прощення. Згадавши коментарі про свою гідність, я ввічливо, але твердо відмовила. Він насправді сприйняв це досить добре і запитав, чи є у мене якісь запитання. Я запитала його, «Га, що в біса сталося?» За словами Роберта, Джесіка зв'язалася з ним ще до того, як переїхала. Як багато хто підозрював, вона знала про мене від самого початку, але їй було просто байдуже. Вона не сказала прямо, що намагалася завагітніти, але хвалилася своїм друзям, що мала з Робертом незахищений секс багато разів, тому це, безумовно, дуже підозріло. Він сказав, що просто не міг їй протистояти. Чесно кажучи, реддіт, я привабливіша за неї, без сумніву. Це єдине, що приносить мені трохи світла в цій ситуації. Ох, і як і передбачали багато з вас, Джесіка та Роберт, схоже, досі у стосунках. Вони планують залишити дитину і приготуйтеся, через дві-три години після того, як я це написала, він опублікував повідомлення про стать дитини у своєму публічному інстаграмі. Наче мене до біса ніколи не існувало. Він намагається отримати від мене гроші на оренду, але я ні за що в світі не дам йому ні копійки. Насправді я заберу майже все. Він знає, що немає жодних шансів отримати меблі, за які я заплатила, чи вінілові платівки, які я купила. Чорт із ним. Так багато коментарів дали чудові поради, і я дуже вдячна. Я офіційно припинила спілкування з Джесікою і перебуваю в процесі припинення спілкування з Робертом поза розлученням. Я комфортно живу сама в нашій квартирі. У мене пристойна зарплата, тож я можу собі це дозволити. Але я повідомила нашому орендодавцю, що розірву договір оренди через два місяці. У нього є вільна студія, але я не впевнена, що візьму її. Наразі я на зв'язку зі своєю адвокаткою, яка каже, що весь цей процес може бути завершено за шість місяців, якщо все піде добре.
У мене купа надій на моє майбутнє, і я щиро вдячна всім, хто прокоментував мій перший допис. Я можу опублікувати ще одне оновлення, а можу й ні. Незалежно від цього, я отримаю свій щасливий кінець і зможу почати все заново без нього. Скатертію доріжка. Коротко, усі виснажені від недосипу, мій чоловік та його коханка разом. І щойно закінчили бавитися, а тепер пожинають плоди. Коментарі. Коментатор один. Я б буквально розповіла кожній людині, пов'язаній із нею, що вона зробила батькам, родині, друзям, начальнику, колегам. Зробіть допис, детально описуючи все, що сталося, її дії, його дії, і як він усе одно хотів бути з вами попри все. Вона досі його другий вибір. Ха-ха-ха. Це смішно для мене і жалюгідно для неї. Я б закінчила допис словами. Вітаю, чоловіче і колишня подруго. Сподіваюся, ви обоє проживете життя, на яке заслуговуєте. Я б буквально надіслала їй вітальний подарунок із небрендовими товарами та саркастичним повідомленням. Вона невдаха, і він теж. Йому доведеться метушитися в пошуках житла і ласкаво поводитися з жінкою, яка заманила його дитиною. Вона, очевидно, заздрила вам і заздрила роками, і хотіла його. Вона не вкрала вашого чоловіка. Вона вкрала вашу проблему. Вона була розлючена тим, що він хотів вас і ваш шлюб після того, як вона так старанно працювала, щоб його зруйнувати. Та дитина була створена через її відчай і його ідіотство. Це сумно. Ця дитина була створена з ради і хіті, а не любові. Додайте це також до свого допису. Вона систематично полювала на вашого чоловіка. Це диявольське. Скатертію доріжка обом. Оновлення восьми днів по тому. Невелике оновлення. Привіт! Хотіла зробити швидке оновлення, перш ніж залишити цей обліковий запис на деякий час. Можливо, періодично заходитиму після кількох випитих келихів. Ха-ха. Розлучення в процесі, Джесіка все ще вагітна, речі Роберта забрані з мого будинку. Сказати, що мій орендодавець зрозумів ситуацію, було б применшенням, і я можу залишитися у своєму нинішньому помешканні. Спойлер, я зрештою переможу. Вибачте, це не те соковите оновлення, якого дехто з вас очікував, але факт залишається фактом. Я стала кращою після всього цього лайна, і рух далі означає ставати сильнішою. Дякую за вашу підтримку всім, я зберегла ці дані для входу, тож сподіваюся на оновлення. Нагадування: вас люблять і ви маєте значення. Завжди з любов'ю. Оновлення дев'ять місяців по тому. Оновлення. Він зрадив, і я ніколи не була щасливішою. Привіт усім, я щойно знову знайшла цей обліковий запис після місяців, тож вирішила зробити оновлення. Оригінальний допис досі в моєму профілі. Коротко, усе добре. Коротке резюме. Мій колишній зрадив мені з моєю подругою по коледжу, і вона завагітніла, і це була його дитина. Вона зв'язалася зі мною, щоб повідомити, бо, очевидно, раніше не знала про мене. Потім з'ясувалося, що вона це все спланувала.
Чесно кажучи, це було досить безболісне розлучення. Він не боровся за багато речей, оскільки більшість нашого майна купила я. Я виїхала з нашої квартири після закінчення оренди і переїхала приблизно на чотири години їзди. Моя робота тепер віддалена, тож перехід був неважким, і я змогла переїхати ближче до багатьох близьких людей. Роберт і Джесіка досі разом, і в них не так давно народилася дитина. Я більше не стежу за їхнім життям заради власного спокою. Я трохи зустрічалася з різними людьми, але недовго. Я ходжу на терапію і пропрацьовую багато проблем із довірою, які виникли через цю ситуацію, але це повільний процес, тож я ще не готова до серйозних стосунків. Проте я щаслива. Я менше турбуюся про речі, можу зробити більше роботи і отримую змістовніше задоволення з людьми, яких люблю. Це досить нудне, але надзвичайно позитивне оновлення. Дякую, що прочитали мою історію. Коментарі. Коментатор один. О, він на сто відсотків зрадить і їй теж, якщо вже цього не зробив. Я досі пам'ятаю ту частину, де він сказав вам «Я не міг встояти», наче він спіткнувся і впав у чуже ліжко. Він фітнес-тренер, оточений пітними спокусами в обтислих шортах, штанях для йоги цілий день. Вона не вкрала вашого чоловіка, вона вкрала ваше проблемне сміття, яке помилково прийняла за скарб. Коментатор два. Не дивуйтеся, якщо він зрадив їй. У нього накопичилася образа, оскільки його спіймали. Мати дитини зруйнувала його гарне життя. Знаючи, що він фітнес-тренер, він усвідомлює, що понизив свій рівень, згідно зі словами авторки. Навіть якщо мати дитини дізнається, що він зрадив, вона не з тих, хто піде з дитиною, отже, у нього більше стимулу зраджувати їй. Вона думає, що перемогла, але в довгостроковій перспективі вона буде нещасною. Нове оновлення три місяці по тому. Мій, двадцять сім, жінка, колишній чоловік Роберт, із яким ми були одружені чотири роки, зрадив мені минулого року з моєю подругою по коледжу Джесікою. І вона завагітніла. Контекст читайте в моїй історії дописів. Я пішла від нього, і він переїхав до Джесіки, у них народилася дитина. Я більше з ними не спілкувалася. Я впевнена, що ніхто не здивований, але Роберт зрадив Джесіці. Я дізналася про це через подругу, яка досі стежить за Джесікою в соцмережах, тому що вона опублікувала пост, розносячи його та всі його вчинки. І, о боже, який це був рознос! Друзі, це був такий пост, який буває раз у житті. Джесіка вивалила усю їхню брудну білизну, і це був просто пекельний допис. Джесіка виявила, що Роберт передав їй якусь І П С Ш. Вона не уточнила, яку, але натякнула, що вона виліковна. І з якоїсь причини вона залишилася з ним. Ймовірно, через дитину, яку вони щойно народили. Але пізніше вона дізналася, що він зрадив ще до того, як вона народила ту дитину. У будь-якому разі, Джесіка дізналася, що вагітна їхньою другою дитиною. Вона сказала Роберту, і він був у захваті, вони пішли святкувати.
Роберт надто напився і наговорив якихось дивних клятих коментарів, які змусили Джесіку думати, що щось дуже не так. Він дав Джесіці свій код до телефону. Як на мене, це дуже сміливо. І після того, як він відключився, вона перевірила його повідомлення, і в нього було, і я цитую, дві кляті стерви, з якими він переписувався в нещодавніх чатах. Я щаслива. Я не скажу, що Джесіка зруйнувала моє життя, бо це не так, але вона спланувала розлучити мене і Роберта, і їй це вдалося, і вона отримує те, на що заслужила. Вона буде матір'ю-одиначкою з двома маленькими дітьми. І це тому, що вона була настільки наполеглива в бажанні бути з моїм колишнім, хоча він був зрадником. Він скуштував невірності і не зміг зупинитися, а тепер вона страждає. Мені шкода дітей Джесіки. Вони виростуть із матір'ю, яка прагне хаосу, і не отримають життя, на яке заслуговують. І я боюся, що її друга дитина успадкує будь-яку І П С Ш, яку Роберт передав Джесіці. Я сподіваюся і молюся, що Роберт візьме на себе відповідальність за своїх дітей, тому що ми свого часу хотіли дітей, і він чудово ладнає з дітьми. Але ох, я уникнула стількох проблем. Мені трохи соромно, що я щаслива, але карма прийшла по них, і я не та, хто сумніватиметься у способі, яким Всесвіт балансує сам себе. Я просто продовжуватиму ходити на терапію, займатися своїми справами і зберігати свій спокій. Як завжди, зі мною все буде добре. Коментарі. Коментатор один. Ви знаєте приказку: як отримаєш його, так і втратиш. Вона засвоїла це важким шляхом. Коментатор два. Схоже, він отримав те, на що заслужив. Я зустрічалася з хлопцем, який, на мою думку, був супервірним і ніколи б мені не зрадив. Потім він кинув мене з нічого через вісім місяців після знайомства, коли між нами, здавалося, усе було добре. Через рік він зв'язується зі мною і розповідає, що сталося за той час, поки ми були нарізно. Він познайомився з цією іншою жінкою на заняттях йогою через два місяці після того, як ми почали зустрічатися. Через три місяці він присвячує себе їй, тому що вона збрехала про прийом протизаплідних засобів і була вагітна. Вона втрачає першу дитину, і він знову запліднює її, хоча ніколи не хотів дітей. Друга дитина теж помирає, і вона божеволіє від нього. Відмовляється приймати ліки від біполярного розладу, виганяє його з будинку, у якому вони жили, починає дзвонити його начальнику і говорити, що він небезпечний злочинець, погрожує вбити його та його родину. Зрештою, йому доводиться подати заяву про заборонний припис проти неї, і він сказав мені, що глибоко шкодує про передчасне закінчення наших стосунків, оскільки у нас не було проблем. Карма завжди наздоганяє зрадників.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!